Ну що ж, друзі, доброго дня. Перейдемо і до сумних новин. Ми знаходимося в Умані, в парку Софії. Саме проводив трансляцію, як завжди, зв'язок, на жаль, не дав провести трансляцію. Є в мене для вас і сумні новини. Ми зупиняємо наш веломарафон, піший марафон повністю. По тим причинам, що немає світла, зв'язок поганий, TikTok блокує постійно наші аккаунти, в YouTube активності немає. А перша ціль, яка в нас була, це допомогти нашим військовим. На жаль, цього нам в даний момент не вдається. Збір зовсім не продвигається, тому буду шукати якісь альтернативи, щоб допомогти військовим і зібрати хоча б на Mavic 3T, який нас військові просять. На жаль, така ситуація, друзі, в нас складається, тому ми вимушені призупинити, так як ми просто втрачаємо час, втрачаємо ресурс. І я на це витрачаю також своє здоров'я, треба віднестися до цього з розумінням. Тому ми зупиняємо марафон, на жаль, тут в Умані. Сьогодні ще погуляємо містом, подивимося, як буде зв'язок, як буде з інтернетом. І вже завтра, в другій половині дня, я буду повертатися до Хмельницького. Я думаю, що ви з розумінням віднесетеся до такого рішення, підтримаєте. І будуть трансляції ще в місті, буду показувати своє буденне життя і будемо пробувати знайти спосіб допомогти нашим військовим. Слава Україні! Дякую всім за підтримку. Я дякую, що весь цей час ви допомагали нашим військовим, підтримували мене в дорозі, зустрічали, донатили, підтримували, пригощали і були завжди зі мною поруч. Я дуже вдячний, думаю, що ми ще щось організуємо, щоб допомагати нашим військовим, допомагати нашим людям, допомагати нашим українцям. Тому прошу вас не бути байдужими, тому що запитів у нас багато помимо дронів, також дуже багато запитів на різні побутові речі, такі як будівельні перчатки, круги до болгарки, електроінструменти, шурупи, гвозді, скотч, стрейч, плівка, сміттєві мішки, білі мішки звичайні і дуже багато речей, які хлопцям потрібно. Не будьте байдужі, друзі.
Пишіть нам в коментарях, пишіть нам в нашому телеграм-каналі «Марафон добра Петра Скрипки», а також не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. Посилання є в Тіктоці, в шапці профілю, посилання є в телеграм-каналі, а також просто шукайте в пошуку Петро Скрипка, YouTube канал, підписуйтеся, там будуть трансляції, там будемо брати інтерв'ю у цікавих людей і будемо продовжувати допомагати нашим військовим, допомагати нашим українцям, не тільки військовим. Також будемо наближати разом з вами нашу перемогу. Слава Україні! Дякую, що ви залишаєтесь небайдужими. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо.